Всім привіт, підписники, з вами Влад і
Міхагеймзюа.
Як ви знаєте, ми сьогодні не граємо в Blox Fruit, а на нашому каналі почався набір в
В канал.
В команду.
На канал. І ми в команду робимо набір, бо ми зробили тільки що відбір, і нам треба трьох-двох плюс людей. <gasps> Ах ти чел!
Ну, підписники, нам треба, пишіть в коментарях. Кидайте, головне скинути ссылку першим. Пишіть плюс. Плюс,
Або я хочу піти в команду.
Плюс я хочу в команду.
Угу. І
І ми з Михайлом виберемо троє на людей, які нам будуть підходити.
Так, і ми вам, ви можете скинути, або, а як ми їх додамо? Як ми їх?
Почекай, я знаю.
Добре.
Але що вам потрібно?
Ми вас
Вам потрібно версія Майнкрафта зараз на екрані висвітиться, бо я забув, яка в мене.
Так. 19 і 50 і крапка 1.
Ну, коротше, на екрані висвітили зараз ця версія, якщо не забув на монтажі.
Так. Так.
Так.
Якщо ви,
Вам потрібно бути зареєстрованим.
Так. І ми вам позвонимо. Та, Влад?
Так, і головне бути українцем і знати українську мову, тому що ми, як ми вас зрозуміємо.
Та, бо якщо будете розмовляти російською, навіть не намагайтеся вступити в команду. Якщо ви трохи там, наприклад, псішите або матюкаєтеся жорстко, то ви теж не будете в команді, бо в нас такий, типу,
Дитячий контент.
ну як сказати, дитячий, ну матюки не можна, бо нас тоді забанить YouTube. І все. Тому якщо ви такий хуліган або не хуліган, ну головне бути спокійненьким і не психувати. Так, Влад?
Ну там, що вам потрібно? Повторюю. Версія Майнкрафта 1 на екрані.
1.19 і не платну. Саме головне, не платну. Яка у вас буде платна, нічого не вийде.
Ні, може в них не буде 1.20. Ну добре.
І почекай. І якщо ви реально хочете в команду, то ні, ну, якщо ви добре розмовляєте українською, і якщо ні, і ще якщо ви там вам 12 або 7, 6, 1, ну коротше, 6, 7, 11, 12 років ми не беремо на канал. Та, Влад?
Ну, знаєте, ми беремо не менше 7 років.
Влад? І не більше 12-11. Коротше, п'ятикласників ми можемо брати, а от шестикласників ми не беремо. Так?
Так, дивіться, версія Майнкрафта. Далі, зареєстровка Майнкрафта, ви маєте бути зареєстровані.
І Roblox.
Ну, там. Ну, Roblox то як хоче, але Майнкрафт обов'язково.
Так, і ви, якщо не будете мати час нам допомагати знімати відео, то просто-напросто, то ви тоді просто вибиваєте, бо якщо не хочете зніматися відео і у вас немає часу.
Ні, почекай.
Тому, типу, робіть з розумом. Та, Влад?
Ну, підписники, і я вам говорю, приблизно версія, зареєстровка, Майнкрафт, версія.
Roblox.
Але, підписники, розумієте, якщо хтось хоче в команду, просто напишіть в коментарях плюс я хочу бути в твоїй команді.
Та, і тому.
А потім я вам відповім, ну кому, хто буде щасливчики, той попаде в команду.
Або. Та. Та. Та.
Ну, ми їх привітаємо і вони будуть в команді.
Та. Але в нас був відбір, тому якщо ви когось бачили на каналі і його вже нема, ну, значить я його вигнав, бо він, типу, ну так, ми двох-трьох людей якраз вигнали, бо нам треба якраз двох-трьох людей в команду.
Ну, ми його вигнали.
Але, Владе, може ми на рулетці будемо вирішати?
Ну, та на рулетці, а як ти хотів?
Але якщо і там, якщо ви перший коментар, то ви пишете "я хочу в плюс, я хочу в команду" і один. Якщо ви третій, четвертий, п'ятий, 20-й, 100-й.
Ні-ні-ні, Михайло, ми їх самі пронумеруємо.
А, добре. Тому якщо ви хочете, то ще хтось один на мій канал. Та Влад.
Так, ну добре, підписники. Всім па-па, з вами був Влад і.
Ніхагейм Йо А.
Ну, всім па-па.
Goodbye.